У Японії багато абсолютно незрозумілих нам явищ, які шокують. Отак, наприклад, продають смертельну отруту. Отрута міститься в найдорожчому японському делікатесі – елітній рибі фугу, яка продається з аукціону за фантастичні гроші. У кожній з цих рибин стане отрути, щоб убити 40 осіб. Ми в столиці фугу, місті Сімоносекі. Тут живуть найкращі рибалки і неймовірні розбирачі смертоносної риби. Вони знають, як її приготувати, з'їсти і вижити. І сьогодні я стану одним із них. Щодня о 3 ранку всю отруйну фугу звозять у цей цех.
Каждое утро в 3 часа утра всю ядовитую фугу свозят в этот цех. Здесь специалисты ее сортируют в зависимости от размера и в зависимости от наличия яда.
Тут спеціалісти її сортують залежно від розміру і наявності отрути, бо насправді фугу існує близько 100 видів.
Потому что на самом деле фугу существует порядка 100 видов.
Оця, наприклад, називається шима фугу.
Вот это, друзья, например, называется шимафугу. Ее еще называют фугу-зебра, потому что она полосатая.
Її ще називають фугу зебра, бо вона смугаста.
Вот это уже другая фугу, мафугу.
Це вже інша фугу, ма фугу.
Тоже очень ядовитая, но видите, окрас совершенно другой.
Теж дуже отруйна, але, бачите, колір зовсім інший.
Без перчаток, кстати, брать категорически запрещается, потому что кожа тоже содержит яд.
Без рукавиць, до речі, брати категорично заборонено, бо шкіра теж містить отруту. Що це вона?
Что это она?
З неї, здається, витікає отрута.
Она, по-моему, из нее вытекает яд.
До речі, так, я пожартував, але я не помилився.
Кстати, да, друзья, я пошутил, но я не оговорился.
Це виходить ікра.
Это выходит икра, а в икре содержится огромное количество яда.
А в ікрі міститься дуже багато отрути. Ікра смертельно отруйна.
Икра смертельно ядовита.
А ось, друзі, знаменита і дуже популярна тора фугу.
А вот, друзья, знаменитая и очень популярная тора фугу. Посмотрите, пятнистая.
Погляньте, плямиста. Вона жива.
То есть она живая.
Я її взяв до рук, вона розізлилася і роздулася.
Я ее взял в руки, она разозлилась и раздулась. О, сейчас, кажется, что сейчас лопнет просто.
Здається, що зараз просто лусне.
Мы слышим звонок, это значит, начинается ежедневный аукцион.
Ми чуємо дзвінок, це означає, що починається щоденний аукціон.
Это происходит каждый день где-то в 3 часа 30 минут утра.
Це відбувається щодня десь о 3:30 ранку. Чоловіки безперервно вимовляють дивні закляття і надівають на руки тканинні рукави. Так відбуваються торги. Фугу неможливо просто купити в магазині. Вона доступна лише на аукціоні і лише обраним. Розкажіть мені про цей магічний ритуал торгів.
Вот расскажите мне про этот магический ритуал торгов. Продавец произносит какие-то непонятные звуки.
Продавець вимовляє якісь незрозумілі звуки, а покупець бере його за пальці.
Да-да-да-да-да-да-да. Покупатель берет его за пальцы.
Це робиться, щоб покупець не дізнався, яку ціну запропонував інший. От дивися, один палець – це 100 доларів, два – 200, а якщо пропонують понад 500 доларів, є таємні шифри, як правильно натиснути на пальці.
Ваш особистий рекорд, ваша найдорожча риба за все життя.
Ваш личный рекорд. Ваша самая дорогая рыба за всю жизнь.
Одна рибка за 2000 доларів.
Ось, будь ласка, пролунав дзвінок. Це означає, що аукціон закінчився. Усю рибу доправлять до цехів, щоб її розібрати, а потім розвести по всій країні, по елітних ресторанах, де її продадуть за сотні доларів. Пан Хераоко – власник обробного цеху елітної риби. Що ви сьогодні купили?
Купив трохи тора фугу.
Яку суму витратили, якщо не секрет?
Сьогодні небагато, приблизно 7 або 8 тисяч доларів.
7-8 тисяч доларів. Сьогодні, друзі, небагато, 7-8 тисяч доларів. А ваш особистий рекорд – найдорожча риба фугу.
За одну рибу віддавав по кілька тисяч доларів, а фугу за 1000 доларів – це взагалі нормально.
Тобто, друзі, одна рибка за 1000 доларів. Тут це норма. Таке буває часто, особливо в пік сезону. Ми в порту міста Сімоносекі, і просто зараз нас очікує найекстремальніша пригода сезону. Ми вирушаємо ловити ту саму легендарну рибу фугу. Рибу, яку заборонено їсти імператору, бо вона смертельно небезпечна. Доброї ночі! Як вас звати?
Танака.
Танака. Дуже приємно, я Діма. Сьогодні я буду вашим помічником. Давайте будь-які завдання.
Чудово, ласкаво просимо.
Скільки років ви вже ловите рибу?
25 років.
Ви пам'ятаєте смертельні випадки за свою практику?
Так, а вже ж, на жаль, таке трапляється. Це дуже отруйна риба. У ній міститься тетродотоксин.
Це просто фантастично небезпечна отрута. 1 міліграм убиває людину. У вас блокується дихання, перестає битися серце і настає страшна смерть. Страшна вона тим, що ви залишаєтеся притомні, але при цьому не можете дихати і ваша кров не циркулює.
Так, це правда. І насправді ми називаємо цю рибу фуку, а слово фуку японською означає щастя.
Виходить, з'їв і не помер, ось тобі й щастя.
Так.
Тож ловімо сьогодні щастя. Десятки кораблів виходять з порту одночасно. Сезон дуже короткий, конкуренція величезна, а ставки високі. Тут іде справжня битва не за рибу, а за шалені гроші. Працюють зазвичай сім'ями. Дружина капітана корабля. І найцікавіше, що донечка теж щодня перед школою йде, допомагає батькам ловити фугу. З першими променями сонця голова сімейства закинув наживку у воду. Як і під час звичайної риболовлі, далі треба терпляче чекати, поки небезпечна риба клюне. Є перша здобич, перша риба фугу. Вона надулася, вона зараз дуже агресивна. Після того, як рибу спіймали, капітан проводить дуже жорстоку процедуру, на яку навіть боляче дивитися. Це, звісно, дуже жорстоко, але перше, що роблять із фугу, коли її спіймали, Відрубують їй зуби, бо зуби, мов ножі, смертоносні. І якщо тебе вкусять, також може потрапити отрута. Найголовніше, в жодному разі не торкатися очей. Очі дуже отруйні, в них теж міститься токсин. І торкнутися очей – це смерть. Років з 200 вона взагалі була заборонена, бо отруїлася група самураїв. Після святкової вечері вони просто всі померли. Після цього понад 200 років цю рибу було заборонено ловити і їсти. Потім знову дозволили, але сьогодні є особливість. Приготувати цього красеня має право тільки ліцензований кухар. На превеликий жаль, протиотрути від фугу не існує. А вам не страшно брати на таку риболовлю свою маленьку донечку?
Вона у нас добре знає, як поводитися з небезпечною рибою.
Тобі скільки років?
Скоро 9.
Страшно?
Я вже доросла і не боюся. Я навіть сама рибалю.
Рибальмо разом. Фугу любить кальмарів, тому як наживку ми використовуємо кальмара. Він прикріплюється у верхній частині гачка біля великого грузила, а от і сам гачок. Чому він такий великий? Ні, фугу не ковтає його повністю, просто вона починає їсти кальмара і чіпляється черевом за гачок. Ловися, фугу велика й маленька. Однак мій перший вилов був доволі несподіваний. Це хто, восьминіг? Дивіться, він присмоктався до столу. Його щупальця, бачите, хапаються одразу і присмоктуються. Спробуй зніми ще. Гляньте, який красень. Я кладу палець і зразу раз, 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 і пішов, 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 пішов. Туди, туди, у водичку. Незвичайний вилов. Але сюди ми приїхали не по восьминогів. Я знову закидаю величезний гак із кальмаром і десь через півгодини таки ловлю найнебезпечніший морський делікатес у своєму житті. Є, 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 є! Допомагають! Підсаку! Ого! Оце так я спіймав. Є, є, ура! Оце так куля. Надулася і справді схожа на глобус, на кулю. І, до речі, таким зовнішнім виглядом вона відлякує своїх ворогів. Тобто, коли надувається, вона здатна відлякати навіть акулу. Бо розумна акула знає, не дай Боже проковтнути фугу. Тепер треба відрізати її зуби. Боже, бідолашна, пробач мені, будь ласка. Господи, пробач, я стоматолог для фугу. Я вирвав їй зуб. Хватка, звісно, дуже сильна. Зуби доволі великі, погляньте. Гострі. Вам не шкода цих рибок?
Ні, їм же нас не шкода.
А мені чомусь шкода, не знаю. Розумію, що небезпечні, отруйні, але все одно дуже шкода.
Є ще один важливий фактор. Фугу, в принципі, канібали, тобто вони поїдають собі подібних. І якщо зубатих викинути в басейн, вони пожирають одна одну. Сьогоднішній день для сім'ї Танака став дуже вдалим. У басейні плаває 20 смертельно небезпечних риб. Якщо пощастить, то завтра вранці на аукціоні вони зможуть виручити за цей улов у середньому 10 тисяч доларів. Але хай як дорого коштує риба, в цих рибалок є традиція – одну лишати для себе і з'їдати просто на судні, сирою. Мене погодилися пригостити в обмін на українські сувеніри. У нас ось є, це вам. Сподобалося?
Гаряче. Давай фугу на закуску.
Ми їстимемо фугу просто на кораблі? Це те, чого я боявся найбільше на світі. Насправді, за статистикою, 80% смертей випадає на рибалок, які з'їли рибу, яку самі випатрали на кораблі, без ліцензії. Ось іще до нас приєдналися колеги. Добрий день, як вас звати?
Ой я.
Зараз пан Ойя патратиме цю смертельно небезпечну рибу, і я, можливо, ризикну вперше в житті її скуштувати. Хоча взагалі, друзі, це геть неправильно. Фугу в Японії мають право патрати лише фахівці, які пройшли багаторічне навчання.
Усе їстівне кидаємо у відро.
Плавці теж їстівні?
Плавці дуже смачні, якщо їх посмажити, а потім кинути в саке.
А що найголовніше, чого не можна їсти і чого ні в якому разі не можна зачепити, розрізати?
Найнебезпечніше – це молочко, ікра, печінка і усі внутрішні органи риби. Тому я дуже обережно ріжу, щоб їх не зачепити.
Ось, будь ласка, ми зараз можемо бачити, власне, найстрашніше. Ось тельбухи, печінка. У них, друзі, 40 смертельних доз для людини. І ця отрута в сотні разів небезпечніша за ціанистий калій. Ви знаєте, насправді можна випадково зачепити вістрям ножа внутрішні органи, і отрута крапне.
Оце печінка.
Дуже небезпечна. Вважається, що до смерті призводить одна найменша помилка. Тобто, якщо ти вістрям ножа зачепив орган, заражений отрутою, якщо кров, у якій міститься отрута, потрапила на м'ясо, усе це може стати причиною фатального наслідку.
Не переживай, знаєш, скільки фугу я вже випатрав? Ще ніхто не помер.
Мені було не по собі. Мало того, що мій шеф-кухар без ліцензії, то ще й отруйну кров змиває просто у відрі з водою.
Для мене це перший шматочок фугу в житті.
Для меня это первый кусочек фугу в жизни. Я знаю, что именно рыбаки чаще всего допускали ошибку и погибали, но отказаться не могу, потому что это я проявлю неуважение.
Я знаю, що найчастіше саме рибалки припускалися помилок і гинули, але відмовитися я не можу, бо тоді виявлю неповагу. Просто їсти сиру?
Просто кушать сырую? Окей.
Так.
На самом деле, первый случай отравления смертельного фугу был зафиксирован еще в журнале капитана Кука в 1774 году, когда кто-то из экипажа тоже смертельно отравился рыбкой.
Насправді, перший смертельний випадок отруєння фугу було зафіксовано ще в журналі капітана Кука в 1774 році, коли хтось із екіпажу смертельно отруївся рибкою.
Ну, Господи, помоги.
Господи, допоможи. Доволі жорстка.
Достаточно жесткая, пресная.
Прісна. За структурою нагадує желе.
Напоминает желе по структуре. С чем бы ее сравнить?
З чим би її порівняти? Знаєте, так страшно, що в мені навіть мову відібрало.
Знаете, настолько страшно, что у меня даже речь отнялась. Но это не соленая, достаточно приятная на вкус рыба.
Це не солона, доволі приємна на смак риба.
Представьте себе несоленую селедку, такую достаточно жестковатую.
Уявіть собі, несолоний, доволі жорсткий оселедець.
Это будет фугу.
Це буде фугу. У чому прикол, правду кажучи, не розумію.
В чем прикол, честно говоря, не понимаю. Почему она стоит так дорого?
Чому вона коштує так дорого і навіщо ризикувати?
Зачем рисковать? Ну, в общем, друзья, наступить смерть может где-то через 10 минут.
Словом, друзі, смерть може настати десь через 10 хвилин. Я з'їв, минуло вже 4 хвилини, тож, сподіваюся, ще мине 6 хвилин і все буде добре.
Я съел, прошло уже минуты 4. Так что буду надеяться, что еще минут 6 пройдет и все будет хорошо.